А чи знаєте ви, що кімерійці – це найдревніший народ, який проживав на теренах сучасної України, назва якого задокументована та збереглася до наших часів? Кімерійці сформувалися внаслідок переходу від осілого та напівкочового скотарства до кочового. Основним засобом пересування кімерійців були коні. Ними перевозили майно, а кибитки слугували мобільним житлом. Вони озброювалися луками зі стрілами, мечами та бойовими молотами. У VII столітті до нашої ери кімерійців із північного Причорномор'я, тобто півдня України, витіснили скіфи. Частина кімерійців вирушила через Кавказ у Малу Азію, а частина осіла в Криму. Місто людей кімерійських, що згадується в Одіссеї Гомера, це городище, відоме під назвою Дикий Сад. Це укріплене місто та порт існувало на території сучасного Миколаєва приблизно у 1250-925 роках до нашої ери.